Привіт! Вітаю всіх гостей в себе на каналі. Всі, хто підписався на мій канал, я дякую. Хто ще цього не зробив, обов'язково підписуємося. Мій канал про інкубування птиці, а саме курей, качок та індиків, а також зможете дізнатися багато цікавої інформації по вирощуванню курей та індиків. Також в мене є на каналі створений власний авторський відеоінструкційний курс. Наразі я борюся з проблемою, яка виникла в мене з індиками при вирощуванні. Наразі їм сім тижнів і маю одну втрату. Що я даю і яке я даю, все покажу вам трішечки згодом. Але сьогодні побачила уже перший результат, теж вам зараз покажу. Ну і також я вирощую бройлерів Рос сімсот вісім і вирощую голошийок, не менш чудових та фантастичних курчат. Ну і обов'язково сформую та е, таки створю стадо з кур фавероль. Тому очікуємо вже скоро-скоро на ось таке чудове товариство, яке буде у моєму господарстві. Ну і, звичайно, не забуваємо, що ми відвідуємо Карпати, а саме Яремче, де є частина теж нашого господарства, саме там підростають мікс порід нових, які вивелися цьогоріч. І трішечки забіжу вам наперед, розповім про плани. Плануємо ми з ними заселити з курочками, заселити півників фавероль. Їх в нас є дуже багато, це зовсім інша кров лиється туди. І тому стадо буде надзвичайно фантастичне, і на наступний рік ви обов'язково зможете придбати не менш фантастичне потомство. Сьогодні двадцять четверте травня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаю, що відео будуть переглядати і багато років по цьому році, як Бог дасть мир та здоров'я і допоможе нам дожити, за що, звичайно, ми не перестаємо дякувати Збройним силам України за оцю красу і ці безмежні мальовничі краєвиди, які ми можемо спостерігати кожного дня, кожної хвилини, тому низький їм уклін та безмежна подяка. Ну і у нас падав дощ в Яремчі цими днями, і найбільша ось така ранкова мальовнича краса відкрилася Сьогодні зранку. Цікавий є той факт, що у Яремчі, незважаючи на те, яка би не була спека, завжди стоїть зранку величезна роса. Ну, бачимо, трошечки травичка навіть покрилася біленьким таким морозцем, що також характерно для Карпатських гір. Це найстарші курчата, які вивелися двадцять першого березня. Настільки вони вже класнюче підросли, що просто немає слів. Зробили їм, верніше, перевели їх ось таку величезну загороду для того, щоб вони вже могли собі спокійно підростати, не випускати їх щоранку, щовечора. Ось, а вони вже собі зранку випустив, загорожені, ніхто їх не пантрує, тільки отой светр на плотику. І вони вже собі спокійно можуть розправити крила, політати, походити. Думаю, що так до двох місяців не більше, і вже курочки будуть нестися. Тому час летить надзвичайно швидко. Що стосується індиків, ми з вами позначили двох такою синькою, якщо пам'ятаєте, спинку одного індика і індички та другої. Наразі вони почувають себе набагато краще. Ось жвавіше, вже їдять, п'ють, і той, що там позаду стоїть, то взагалі живчик, а ця індичка теж вже трішечки приходить до тями. Сьогодні третій день лікування, і вже було, ну що таке? І вже я знайшла в себе на подвір'ї ось тут отаку цікаву штучку. Звичайно, для вас це може виглядати дико, але отака какулька, вона вже присохла трошки. Ось була знайдена між індиками. Це свідчить про те, що вже йде на покращення. Що би там не зібралося в такий згусток, ось воно все вийшло. В общем, чому би я ще колупалася? Ну, отак воно виглядає. Ну, загалом план дій був такий. В клювик хворим птицям було дано антибіотик широкого спектру, дуже сильний та потужний. І, відповідно, усій птиці, яка знаходиться в мене в господарстві, було дано е, байкокс. Самий звичайний байкокс. Але давала я п'ять днів, ну, ще не давала п'ять днів, так, сьогодні лише третій день. Добрий вечір. Сьогодні лише третій день, але буду давати і далі. п'ять днів планую давати. Ось так.
Ну і, безумовно, п'ять днів даю в клювик метронідазол. Ось так. Отакий план дій. Думаю, вже можна показати, що саме я давала. Це паратіл по дві краплі у клювик саме тільки хворим птицям. І вже на сьогодні ви бачили, який, яке випорожнення було в одного з індиків. Тому отакі то справи. Безумовно, самолікуванням я не займалася, я проконсультувалася з ветлікарем, і саме за його рекомендаціями було ось задіяно ось таку жорстку, можна сказати, схему лікування індиків. Ну, як бачимо, вона є дієва. Загалом і вам би рекомендувала, щоб у вас не траплялося з птицею, рекомендації, які ви можете почути тут сьогодні в цьому відео, це ок. Але я думаю, найкраще звернутися все-таки до ветеринарного лікаря, проконсультуватися і бути спокійним та знати точно, що ви даєте те, що безпосередньо допоможе саме вашій птиці. Так підросли наші бройлерята Рос сімсот вісім, теж надзвичайно ручні. Ось уже ставлю їм дві поїлочки і дві годівнички. Дуже чітка оця сітка, вони не провалюються в ніжки, не ранять ніжки, ні животики, нічого. Ось і комфортно їм тут і затишно. Єдине, що, правда, трошечки жаркувато, але прогнозують скоро дощі і знову буде похолодання. Тому е, подивимося, як буде далі, і побачимо. Що стосується, ще є в нас одні малятка, хто пам'ятає, хто, хто, хто. Правильно, у нас є ще фаверольки. Ось вони наймолодшенькі. Вже останній виводок в цьому сезоні. Їх тут небагато, але виводилися вони всі дуже яро, при вимкненому світлі, при поломаних інкубаторах. В общем, бойці за виживання ще ті. Але, як бачимо, вони все-таки справилися і змогли. Ну, в принципі, дивіться, що стосується тут чи півники, чи курочки, то можу сказати вже одразу, що бачу тільки одну курочку. Ось вона. А решта мають чорні крильця і, скоріш за все, це будуть усе півники. Бачите?
Може і таке бути, що і всі загалом півники, тому що у них дуже темні крильця. Ну, вже як буде. Якщо будуть усі півники, <laughs> буде чудосія. Ось. Ну, побачимо, побачимо, аби були здоровенькі. От такому брудері вони проживають вже тут. На ніч включаю їм ще лампочку, не знаю, треба, не треба, холодно, жарко чи як. Ну, поки що гріється. Ну і це кабанчики Сасо. Їм першого червня буде два місяці. Добрий вечір. Що таке? Ну таке? Залетіло, розігналося. Ось і курочка домашніх мікс. Вивелися вони з Сасо в один період, і з індиками також. Це все одно, там, одноденний виводок, плюс-мінус день. Так що ось така різниця. До речі, ви можете дуже чітко побачити, наскільки бройлер, французький бройлер Сасо, швидко і потужно росте від звичайних курчат. Ось, півні вже беруться загравати до курчат і намагаються їх топтати. Ну, а курочки ось такі. Ці курочки вони взагалі не даються, вони дуже швидко тікаються, тому все тут нормально. За це можете не хвилюватися, але загалом так. Ось така різниця між цими курчатами. Тому ще раз переконуюся, що крос дуже швидка, потужна птиця і, можливо, в деяких випадках для продуктивності вона набагато краща, ніж порода. Порода так, дуже красива, приваблива, але вона не дасть тої кількості ні яйця, ні м'яса, тільки крос. Тому на це зверніть увагу, якщо <laughs> ця інформація вам щось дасть, то я буду тільки рада. Ось, а загалом, звичайно, що вирішувати кожному окремо. Крос я тримаю в себе для якраз продуктивності для м'яса та яйця. Ось, а домашня курочка в мене ось така міксована. І, а фавероль то поза конкуренцією усіх переваг будь-якої птиці. Тримаю їх як для краси більше, а не для їди. Ну, в общем, такі то справи. Добрий вечір. Ходи мене ззаді скубає. Всім дякую за перегляд, бажаю всім спокійної, мирної ночі, вдалих інкубацій, здійснення задумів, мрій, сподівань, міцного-міцного здоров'я та безмежного терпіння. До нових зустрічей!